Мене звати Дмитро. Наразі я студент сорок п'ятої групи курсів Q A Group. Як я на ці курси прийшов? Я працював, та й працюю зараз, управляю компанією. Ну і так багато років до цього там в мене була така теж така робота, тобто вона була зв'язана з, ну, я це як топ-менеджмент. Ось, ну, але я зрозумів, що, як то кажуть, бігаю по кругу. Я почав думати, що щось треба шукати, що шукати. І якось так побачив, воно ж зараз взагалі дуже багато було тих реклами, ай ті, ай ті. Ну, і тому я перший раз, коли на Q A пішов, я не дуже розумів, що воно таке. Я под-, і там на якийсь попав <clears throat> той вебінар, подивився, що взагалі таке ай ті, і хто там є, і що, от, типа, давай спробуй Q A. Ну, так і пішов. А потім пішов, под-, ну, це були перші курси ні на ці, ні на, на QAGroup. Ось, пішов і зрозумів, що так, ну, тобто, що тестування це, ну, по-перше, тестування це не зовсім так, як всі розуміють його. М, тобто там з самого тестування, якщо так взяти, ну, мабуть, коли ти переглядаєш, де там що не то, і, там, і самі там, то, як кажуть, баги шукаєш, то, мабуть, що, ну, може, процентів десять-п'ятнадцять зі, зі всього того, що треба робити. Ось, і, але в тому тестуванні є своя філософія, є свої, ну, це такі, як своє, своє життя, так. Ось, і воно, я зрозумів, що це я і є, ну, тестувальник, я все життя їм був, бо в мене таке мис-, мислення, так, аналітика, там щось десь покраще. Коли я перші курси закінчив, і вже вони казали, те, що йдіть на роботу, ну, я себе зовсім не... Так, я не відчував, що я, ну, який я там тестер, я ще взагалі не тестер, так, щось знаю, але, ну, от, я с-, ставив себе, що я вже зараз приходжу на роботу, що я тестувальник, сажусь, і що я буду робити, ну, таке. Ось, і тому почав шукати практику, бо, по-перше, і без практики зараз з працевлаштуванням не дуже, треба хоч щось там десь попрактикуватись. Ось, і побачив, хтось мені підказав з моїх е, колег, що подивись, ось там буде презентація, ось, і безкоштовний захист. Ну, я, ну, в смысле, безкоштовно, що ти можеш подивитися. Ну, я паш-, так, підключився, ось, і воно мене вразило дуже, той захист. Ну, по тому рівні, на якому я тоді був, я вже щось розумів, що таке тестування, я розумів, що воно складається, що треба знати, що робити. Зразу <laughs> після захисту першої ж групи я зрозумів, що я хочу, це моє, це то, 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 що мені треба. І, а я хотів саме практику, і була можливість піти тільки на практику, да, на оці курси, що один місяць, але подумав, що ні, треба, може, <clears throat> щось там поновити, які знання, а може щось я якісь ще додаткові отримую. І е, це добре, що я так і зробив, бо реально додаткових знань багато дуже, і е, Під час навчання дуже багато практики і взагалі розуміння того, реально, що робить тестер впродовж не тільки одного дня, а впродовж своєї там місяців, тобто як, ну, цей цикл S D L C, S T L C, так, і воно, коли ти просто читаєш там ту теорію, в голові не дуже воно там зрозуміється, що воно таке. А коли ти через це проходиш, там руцями робиш ті документи і складаєш ті тест-кейси, і ось. І що, що дуже важливо, оці наші лекції по бізнес-аналізу, бо <laughs> то взагалі смішно, що це, ну, з одного боку, це, ну, мабуть, що найголовніша штука, яку потрібно знати, я маю на увазі requirement, ну, вимоги, так? Але на перших курсах, хоча вони були непогані, там було дуже теж своя була практика, ось, але там е, вимога майже дві сторінки у презентажці і все. От у той, е, як кажуть, баян з тою картинкою, де качелі на дереві. <laughs> Ось, і все. І все, що там було про рекламу, ну, і як, і, типа, які вони там, ну, що їх треба тестувати. Але що це, як можна було їх тестувати, я то взагалі взагалі не розумів. І тут, ну, реально, три лекції, вони, ну, шикарні, дуже класні, хороші і дають е, той фундамент поняття, е, наш, ну, для чого ми е, тестуємо і як ми тестуємо. Чому, ну, тобто, чому ми повинні зробити оте, оте і оте, а, а, а не інше, так? Бо воно там, ну, ніде не береться, бо воно все з вимог і береться. А якщо ти розумієш, що таке вимоги, як їх тестувати, ну, а ми ж навіть їх на курсі і самі складали, то а, більш починаєш розуміти, ну, це, як кажуть на англійською, helicopter view, тобто ти ситуацію зверху бачиш, ти бачиш увесь процес, ось, і самого тестування, і більш розумієшся вже далі вже то, де, там деталі, там, ну, інструменти потрібно дійсно теж вивчати, але а, коли ти вивчаєш інструменти і не розумієш, чому і де, і як його застосувати, то, ну, це розумієш, як пазли. Тобто от якраз чому ті курси цих від QAGroup відлічалися, що там інформація була фрагментарна, тобто ти отримуєш багато інформації, але не, не можеш її зв'язати до кучі, бо ти не розумієш, чого я вчу, наприклад, той S Q L, там то A P I, і як воно одно до другого в'яжеться, ти це не розумієш. Отут, коли на QAGroup курсах ти проходиш все спочатку до кінця, воно вирісовується вся картинка, і ти розумієш, для чого, що за чим йде і для чого воно робиться. Тобто Це загальне е, поняття, воно приходить. Викладачі нормально, ось і Ганна, що A P I, то вищий пілотаж у неї. Ось. Тому, ну, і всіх можна назвати. Ось і Олег по перформансу теж, ну, такі дуже круті, круті лекції, і Тарас по S Q L, ну, все воно. Та навіть Руслан, той, що я дивився його захист, сорок четверта група, ось, це теж приклад. Руслан, він тільки от три місяці назад захищався, я дивився його захист, а тут він вже у нас преподавав security, і, ну, звісно, це ж таки тільки як ми зазирнули в security, але воно дуже цікаво і є розуміння того, як воно працює, для чого, і, і що ти починаєш вірити в себе, що можна там інструменти такі використовувати. Це ком'юніті, яке виникає під час навчання, я маю на увазі не тільки зі студентами, ну, моїми колегами наразі, а й з викладачами. Оце реальне ком'юніті. Тобто ми, я пишу їм, задаю питання, і вони всі відповідають, і це, ну, гарна підтримка, ну, це вони вже як ментори, ну, це дійсно залежить від них, бо вони ж можуть не відповідати, але всі відповідають, всі консультують, і це тішить. Всю теорію, що ми проходили, ото є фундамент. А ось тут ці технічні інструменти, як оце Postman, S Q L, то вже стіни. Ось, а от вже automation, то коли ми вже кришу будемо будувати, то вже такі, теж, я кажу, що то вже, ну, вищий рівень, але зразу побудувати кришу, ну, ти ж не зможеш, бо на що ти ж треба поставити. Ваня з Calamandr, да, Company. Та, ну, це вообще була дуже цікава і дуже така практичної точки зору нагода. Реально досвід, я там був всього два тижні, але досвіду як за півроку. Ось, ну, е, перше, от найголовніше, що для мене було, що я е, повірив в себе, що мої знання е, теоретичні, вони реально, можна їх застосовувати на практиці. І чому? Бо коли ми після першого місяця навчання пройшли цей, цю самостійну, ну, то, що так називається, waterfall, так, але це фактично, коли ти виконуєш всю роботу тестувальника від самого початку, навіть як від бізнес-аналітика до вже а, summary репортів, так, ну, тобто спочатку до кінця, то ти вже, як ти все вже це пройшов, то ти вже розумієш, що потрібно робити у який момент. Тому коли прийшов сюди на цей проєкт, а це реальний проєкт, я знаю, що, ну, я не, ну, це не можу роз, розказувати, бо підписував документ, але це проєкт на Амері... ну, якщо я зрозумів, на американський ринок, дуже серйозний, ось, і Ти сразу знаєш, що робити, <laughs> з чого починати, і що, і що ти повинен робити зараз, і що там наступного дня. І, до речі, було прям для мене це прям, ну, як кажу, дуже потішило отзиви хлопців-девелоперів, які наприкінці практики сказали, що ми дали реально такий value, ну, тобто цінність цьому проєкту навіть більше, ніж коли вони працювали з професійними тестувальниками. Ну, я не знаю, може вони хотіли нас так підтримати, але е, я і по собі відчував, що ми реально там багато чого знайшли. Практика – це дуже штука класна, реально. В курсах QAGroup дуже багато робиться в цьому напрямку, в напрямку допомоги з працевлаштування. Є рекрутер, з яким а, кожен студент має зв'язок і має практику, тобто це особиста практика, це не загальна, це не якась там лекція або там подивитись YouTube. Ось, а це дуже-дуже важливо. Я навіть скажу чому. Бо а, під час життя ми навчаємось, чому ми тільки не навчаємось, от зараз з Q A навчаємось, але ж нас ніхто не вчить проходити інтерв'ю. А інтерв'ю – це як окремий скіл, це треба, щоб була практика і треба вміння його проходити, бо ти можеш бути дуже висококласним спецом, а на, під час інтерв'ю не показати це, не доказати це, і рекрутер або там інтерв'юер, він може не зробити нормальних, ну, правильних висновків, що, що ти підходиш до цієї професії, ну, до цього місця принаймні. Ось тому тут треба мати такі навички, по-перше, презентації з себе, ось тому що ти можеш багато знати, але не вміти того, того всього розказати. І чим класна та практика, що ось Оксана, вона дає, ну, реально а, звіт, і не просто звіт, а он письмовий звіт, і ти можеш ще раз перечитати, що ти можеш там, і після того поправити. І ти ж можеш перечитати там, може не зразу, може там дещо там пізніше. І до того всього вона ще дає відео, ну, як то інтерв'ю в тебе проходило тестове. І ти можеш подивитись, як ти виглядаєш, як ти себе ведеш, ну, яка там навіть міміка, це теж важливо під час інтерв'ю. Хочу е, на GitHub пооформляти всі наші практичні, ну, щоб вони е, реально презентабельно виглядали і щоб вони лінкували, щоб можна було їх відкрити, подивитись, побачити, щоб все ж таки ця практика, вона реальна, ну, це як, ну, не просто така учбова аби практика, вона, ну, дуже, дуже, дуже е, прибли-, ну, як то, <laughs> приближена до реальної, до професійної роботи. Якщо наполегливо йти в одному напрямку, ти обов'язково е, достигнеш чогось і, і будеш то, то, що ти собі надумав, то ти зробиш. Якщо хочеш навчатись, то все воно вирішується. Я ось е, е, у прифронтовому городі живу, в Запоріжжі, ну реально, от, от увесь наш час навчання, ти пам'ятаєш, що сорок четверта група до нас, в них ще такого не було. Не було таких, е, зі світлом не було проб-, ну, тих проблем, та і ракети так не, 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 ну, принаймні в моєму місті так не летіли. І ми як почали навчатися, у нас ракети летіли кожного дня, і то було страшно. У нас більш, у нас місто пусте було, бо то люди повиїжджали і виїжджали і в інші міста, і за город виїжджали. Ось, а, а коли зі світлом почалося, то теж було, ну, зрозуміло, що не дуже. А с-, і це ж ми узимку так війшли, бо і той світловий день дуже короткий. Але що, ну, <clears throat> у нас було так, що три години є світло, потім там три го-, три години немає. Ну, і ото в ті три години і вчишся, перше, а по-друге, ну, ноут, там заряджаєш батарею і інтернет береш мобільний. Так, на відкритий захист чому запрошую? Тому що, от як кажу, як я перший раз дивився, і багато мені чого було незрозуміло, і той захист якби відкрив очі. Ось, і тому я запрошую на захист подивитися, чого може студент, котрий тільки три місяці навчання має, ось що він може зробити. А є, ну так, може зараз хто скаже, так ти ж вже інші курси заканчував, але у нас то на курсах і дуже багато тих, хто перший раз. Але я поясню, чому воно так працює, бо дуже багато командної роботи, і воно, ті знання розшарюються поміж всіми. Оце дуже, по-перше, дуже гарно, що у Zoom е, навчання йде, да? Тому що ти можеш у прямому ефірі зразу задавати питання. Бо в мене досвід того, що було у інш, на інших платформах, і там можна було тільки писати. А коли ти пишеш, ну що ти там напишеш під час лекції? Там просто треба і слухати, і писати, і буває так, що е, лектор не побачив, що ти не... Ну, коротше, то воно не працює так. А оце Zoom, воно реально дуже класно, ну, онлайн-платформа класно працює, то, то зразу ти, якщо щось там не розумієш, запитав, тобі і відповіли. Ось, і оці командні е, роботи, це прям огонь, <laughs> як то кажуть. Воно реально, е, всі діляться знаннями, всі хочуть показати, що, ну, що ти теж чого ж вартуєш і що хочеш зробити свій внесок в той проект. Ось, і тому це, я ж кажу, розшарюють знання, і тобто тут е, тут ти не тільки то, що під час лекції отримаєш, бо, ну, це і зрозуміло, що під час лекції ти всі знання не, не зможеш отримати, то треба багато навчатися самостійно, а тут є така ще нагода, що той то почитав, той то, той то, і воно знання пошарилися, і ти зразу е, знаєш вже більше на, наприкінці. Ну, ось так. А захист – це така реальна штука, практи... оце, ну як це вже, ти пройшов три місяці, і наприкінці тих трьох місяців вже ти і показуєш, і сам собі. Ти, це в першу чергу ти нікому показуєш, це не то, що там комусь, ти сам собі показуєш, що ти вже вмієш. І тоді ти вже розумієш, чи ти тестувальник, чи ні. <laughs> Тому, якщо хтось буде мені писати <laughs> або навіть телефонувати, то, звісно, я буду консультувати, бо ще одна штука з того, бо ти з того, з того отримуєш ще якесь задоволення. Дякую за можливість і тому тут бути і навчатись, і те, що я отримав цю можливість і попрактикуватись.